Друзі, усіх вітаю! Хочу показати, зробити таке відео, відео порівняння двох твердопаливних котлів від виробника Крафт. Двохдверний і трьохдверний. Розказати, в чому вони відрізняються. Це у нас твердопаливний котел Крафт серія А, двохдверний, модельний ряд дванадцять та шістнадцять кіловат. Це у нас серія К, трьохдверний, модельний ряд дванадцять, шістнадцять, двадцять та двадцять чотири кіловати. Дивимося, двохдверний. Виглядає ось таким чином. Трубчатий теплообмінник. Відкриваємо зольну частину, бачимо зольний ящик в комплекті, решітка для того, щоб не випадали продукти згорання, чавунні колосники, ось так виглядають дверцята. Може бути укомплектований механічним регулятором тяги, або можна турбіну поставити праворуч, або ліворуч. Скрібочок, лопатка йдуть в комплекті. Котел серії К дванадцять кіловат, також трьохдверний. Маємо пластинчатий теплообмінник, дві полочки, перша та друга. Завантажувальна камера. Відразу відкрию нижню. Також іде чавунний колосник, тут уже побільше буде йти топка. Зольний ящик, також в комплекті. Скрібочок, лопатка. Також можна поставити механічний регулятор тяги. В першому і другому варіанті клапан для збросу тиску йде в комплекті. Позаду котлів ми бачимо круглої форми виходи димоходів. На серії К йде сто сороковий димохід, на серії А йде сто шістдесятий димохід. Два варіанти з шибером. Ось таким чином виглядають котли. На серії К також можна поставити турбінку з правої або з лівої сторони. Ось такі відмінності у даних котлів. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки. Па-па!